Смотрите, я вас перебью, я извиняюсь, конечно.
Воно мені не інтересно.
Про невиконання наказу згідно статті 403, там, типа, ну, вот эта вся движуха. Но смотрите, для того, чтобы выполнить наказ, оно должно быть подтверждено документально. Мы как, ну, типа, работаем тут.
Екологічна інспекція. А що?
Мы тут работаем на секторе у себя, и у нас идет БРК.
Що ви тут відбуваєте? А?
И мы, получается, каждый выезд работаем по БРК.
Та подождіть ви.
Возьми розкопи.
Сохраняем тишину.
Кузьма, заждіть, бо тут уже дві ж.
Та помовчіть. А що ви тут зливаєте взагалі? Та не так, каналізація. І що ви. Ця машина, що вона робить?
Ця машина возить воду.
Звідки і навіщо сюди?
А?
Навіщо сюди ви зливаєте?
Ми накачуємо давлення, провіряємо, ми ремонтуємо каналізацію.
А, каналізацію. Ну ладно, ну. Вода чиста, да? Не.
Вода чиста, ну ви що? Куди нам?
Зрозумів.
А была бы не чисто, он бы в химзащите стоял.
Угу.
Та ні. А це що за такий за ковпачок? А, це сітка.
Фільтр, щоб не забивав.
Ага. Це з озера, да, вода якась? Ага. Все тоді. Вибачайте, гарного дня. Не та. Блін, в тому місці не було, але я проїхався далі, думав, тут щось аварійно, дійсно. Так, поїхали обратно, може, появиться там. А, як на вулиці противно.
Да, погодка так и шепчет, лучше сидеть дома.
Вася, з вашого дозволу продовжуйте, Кузьма. Я так і не зрозуміла, що ви маєте на увазі.
Смотри, Николай, согласно того, что мы здесь сидим, то есть у нас есть письменный наказ, что мы заступили там на СПшку, у нас там такая-то, такая-то задача, те нехорошие люди, которые будут лезть через нас, мы имеем право применить к ним оружие. Но, если мы не выполним ну, именно с БРки что-то, мы можем это основать всей командой, ну, типа, все, кто там заступили, мы можем прийти к командиру и сказать: командир, мы там не удержали СПшку, потому что у нас того-то, того-то, того-то не было. Нам этого не дали. И все.
Вот, ну, типа, в этом ничего плохого нету, если ты, ну, типа, не от себя там не виконав наказ, а, ну, согласно там какой-то движухе с пацанами там, к примеру, не удержали позицию, потому что у вас БК закончилась. Так что нам после этого сидеть всем по 403?
Ну тут все залежить від командирів, який у кого командир.
Не, так в БРК написано не допустити проникнення ворожих сил ДРГ вглиб ДКУ. А ми не удержали СПшку. По суті ж ми не виконали наказ. 403, но потом мы вернулись, мы их выгнали, все заеб.
Ну да.
Типа.
Ну, я ж кажу, що це при нормальних командирах, а є командири, які відправляють в одну сторону.
Дають злочинні накази, саме так.
Да, з автоматами на танки, з одним рожком. Ми навіть зустрічали одного хлопця в Гостомельську, ну там поруч з Гостомелем село. Я забув, як воно називається, село, там де цей, з бетону, з бетон гарант скидається бетон на зелену смугу.
Щас.
А там, от, виходить, хлопця військово зустрічали, який розказував, що його відправляли з одним рожком боронити територіальну цілісність. Це як це? Це, ну, яке це розпорядження? Чи це нормальна, здорова, адекватна поведінка командира?
Ну, я не знаю, у нас, к примеру, на позиции по 8 на каждого еще дополнительно лежит. Ну, то есть ты, если ими не успеешь воспользоваться, ну, хотя бы своих отстреляешь.
Я ж кажу, все залежить від командирів, яка в нього пріоритетність, яка ціль. Тому що ж ніде в командира на лиці не написано на лбу, що він проросійський, або він, типа, як ряжений військовий, ряжений командир. Можливо, він якби там родичі в нього Росія, можливо, він ну, чекає, коли Путін прийде. Де в командирів таке написано, що вони ну, там чисто проукраїнські, і нема ніяких там інших поглядів.
Не, а вот, типа, как понять, что командир нормальный, он приходит к личному составу, садится с ними, говорит: пацаны, что за вопросы есть? Давайте решать их все вместе, ну.
Воно зразу видно, коли по командиру, конечно.
И ты ему просто говоришь, вот у нас там, типа, не хватает минных загороджень.
Якщо ти там не був, не знаєш нічого, то ти взагалі, ну, про це ніхуї балакать.
Это ты мне говоришь?
Вибачаюсь, але без матів.
Ні, не тобі говорю, а ось що говорив. Якщо там ніхто не зв'язаний був з армією, то ніфіг навіть розговор цей.
Микола, який ти прикордонний загін?
27-й.
Микола, це ти щось про мене там упомянув, да?
Ні. Може й так.
Ти про мене, напевно, скоріше за все.
Так от, запам'ятай, я працював в тилу і знаю, що до чого.
Поняв. Так буває.
З 14-го року розказую, що нам треба всім об'єднуватися і набиратися знань. На жаль, всі казали не на часі.
Усі об'єднувалися, коли була повномасштабна. Всі об'єднувалися. А коли пішов бардак, коли пішов бардак, усі почали морозитися.
А чуєш, а до повномасштабного? Чуєш, а
Що значить була повномасштабна, а зараз що у нас?
Карпатська Січ, Мукачівська.
Ну, тоже, ну,
дивіться, Микола, а скажіть, будь ласка, а що ви робили, щоб не було цієї війни? От ви якось приймали участь у державотворенні, там, вирішенні питань місцевого значення, вирішенні питань державного значення, крім виборів. Оце, типу, галочку поставив і все, їбіться самі, да?
Да, конечно, постоянно так.
Ну, от, так а чому ви тепер питаєте і жалієте, що у вас там командири якісь не такі, що у вас якісь розпорядження, що ви щось боїтеся.
А я не жаліюся, я не кажу, що в мене командири не такі.
Так ми боїмося.
І я хоч вопрос такий задав, що в мене.
Да.
Слухай, він не жалівся, що командири такі. Ну. Це ми
Ні, ну він боїться,
Я даже
розвивали.
розказує.
Ми...
вопроса такого не сказав. Я служу, я виконую свої накази, я служу так, щоб в мене все було чітко. Мені не треба ніяких проблем.
О, проблем. А як це проблема? Якщо ви знаєте свої права, навіть права військового, то у вас не можуть бути проблеми, тому що ви соблюдаєте тим правилам, і у вас ніяких проблем не може бути. Якщо ви там займаєтеся, понятно, порушенням військової, да, дисципліни.
Да, корупцією, корупцією. Конечно, людей, блядь, перевожу за кордон, сумки помагаю їм носити. По-любому.
Ні, я не за це. Я не за військову дисципліну.
Не поняв. Ще скільки служу догани і нічого такого ніколи не було.
Та я б лучше догани запрацював, чим людей отлавлювати.
Олексій Іванович, я вас попрошу.
Поняв, класно, це чітко.
Кибернетик.
Це чіткий вопрос вообще.
Кибернетик.
А ви будете мені доплачувати за догану?
А он что, людей отлавливает?
Давайте, я буду так делать. Доплачуйте мені за догану, я буду тоже.
Купляй Конституцію. Вивчай.
Кибернетик.
Хорошо.
А где он людей отлавливает?
І що будемо робити потім?
Он Или что?
Микола, ви ТЦКшник?
Він розказував, як він это, ухилянтів ловить.
Олексій Іванович правильно робить. Все, точка.
То був сарказм, по-перше, Олексій Іванович. А по-друге, ну дивіться, він прикордонник.
Этот сарказм я вже достает, блин.
Якщо хтось тікає з країни незаконно, то це його прямий обов'язок його зупинити.
Я сам не люблю ТЦК.
А чому він не захищає, коли это, ідуть з той
Нет, так.
Ух ти йо.
сторони?
Все, я ефір виключаю. Всього найкращого всім.